Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Дорожній інцидент у центрі Києва.
Інспекторка здійснювала контроль оплати.
Працівниця отримала побої через виписування штрафу.
Вона знаходиться на лікарняному.
Що насправді сталося між керманичем і інспекторкою?
Що ви робите? Зачем ты поставила?
Це відео з нагрудної камери держпрацівниці шириться мережею. На ньому чутно, як чоловік погрожує інспекторці з паркування та б'є її.
Больная на голову.
Інша камера спостереження зафіксувала, чоловік спершу вдарив держпрацівницю ногою, а потім завдав удару по голові. І все через гроші, адже керманич припаркував свою автівку на платне місце та мав сплатити за неї тридцять п'ять гривень, однак не зробив цього. І коли отримав штраф, розлютився. Про це розповідає начальник інспекції з паркування департаменту територіального контролю Сергій Дубенко. І додає, про випадок дізнався одночасно з поліцією, адже працівники у разі нападу телефонують у сто два і своєму керівнику.
Інспекторка здійснювала контроль оплати. Супутниця цього чоловіка, якого важко назвати людиною, повідомила йому про те, що інспекторка винесла постанову за неоплату за паркування, і він вже підійшов, розуміючи, що оштрафований, і одразу, не розбираючись, він вдарив інспекторку.
Інспекторку з паркування звати Марта, їй двадцять вісім років. Дівчина перебуває в стабільному стані, але ситуацію з побиттям ніяк не коментує.
Вона знаходиться на лікарняному, бо у неї є синці і забиття, але морально з першої хвилини вона відчула просто шалену підтримку. Вона всім дякує і буде працювати з понеділка в такому ж режимі, як і раніше.
Водій автівки киянин, йому п'ятдесят дев'ять років. Я намагалася зв'язатися з ним та його родичами, однак відповіді ніхто не надав.
Абонент зараз не в мережі.
Після побиття інспекторки п'ятдесятидев'ятирічний киянин обурився, що йому виписали штраф у розмірі семисот гривень. Сів у автівку разом із дитиною та супутницею і поїхав. Чоловіку повідомлено про підозру, зазначають у поліції.
Поліцейські встановили місце знаходження водія та затримали його у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України, а це погроза або насильство щодо службової особи.
За справу взялася і столична міська прокуратура. Правоохоронці зазначають, чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі. Ситуацію коментує і юрист Євген Черналівський.
Щодо кваліфікації, дійсно, такі дії особи можуть бути кваліфіковані як хуліганство або адміністративне правопорушення з відповідним накладанням штрафу на таку особу. Тому тут розбиратись правоохоронним органам і, звичайно, Тут задіяні адвокат, і потерпіла особа, і експертизи, і суд.
Якщо ви бачите, що хтось поводиться агресивно та намагається порушити ваші особисті кордони, не піддавайтеся на провокації. Зберігайте спокій, тримайте дистанцію і якщо ситуація загострюється, без зволікань викликайте поліцію.